Оксана приїхала в місто і була переконана, що життя з Іваном буде чудовим. Пара жила на орендованій квартирі і час від часу ходили до свекрухи у гості. Хоча свекруха і не перечила вибору сина, але вважала, що він заслуговує на кращу пару. Перші місяці Оксана робила все, щоб догодити свекрусі, а одного разу невістка прийшла в гості без попередження і почула розмову, якої не мала чути. Та яка з неї господиня, нічого не вміє, скаржилась Любов Іванівна сусідці. Оксана хотіла спершу увійти, сказати, що вона все чула, сказати все, що вона думає, а потім передумала. Увечері, проте, вона нічого не сказала Іванові, просто мовчала і думала. А потім одного разу, коли вони з Іваном знову прийшли до мами, Оксана мовила: «А може, спечемо разом пиріг?» Свекруха аж підкинула. «Ну, давай». Коли Іван відійшов, свекруха на кухні якось мовила Оксані: «Ти пробач мене, я можу інколи ляпнути щось не подумавши. Ти хороша дівчина». «Все добре, мамо». Минуло два роки. У них народилася донька. Любов Іванівна щодня приходила, допомагала з дитиною. А якось Оксана знову почула розмову свекрухи з невісткою, цього разу вже іншу. «Ти знаєш, моя Оксанка, ну просто чудова донечка. Я спочатку щось там бурчала на неї, а вона, подивись, яка вона мудра, ні слова. Тепер ми живемо як рідні, бо якби вона тоді, все було б по-іншому». Оксана стояла і посміхалася, а й правда, родинні цінності куди важливіші.